This is the one that you saved?
Це той, кого ти врятував?
You are as its father.
Ти наче його батько.
A clan
Це клан
of two.
з двох.
But you have removed your helmet.
Але ти зняв свій шолом.
Then you are a Mandalorian no more.
Тож ти не мандалорець. Більше.
Your cult
Твій культ
fractured our people.
зламав наш народ.
Where were you then?
Де ти був тоді? Ти думав, що твій тато був єдиним мандалорцем?
Did you think your dad was the only Mandalorian?
Усе готово, малий. Тримайся. Ти готовий до пригод? Мандалорець. Чекайте третій сезон у дві тисячі двадцять третьому році. Слава Україні!